Лікарські таємниці у місті Сколе. На роботу місцевого медзакладу нам поскаржились пацієнти. Чи справді хворого вбила смертельна пункція та чому немовля потрапило у реанімацію? Дізнаємося головного лікаря. Та перед тим, як навідатись до головного медика, оглянемо лікарню. У супровіді заступника головного лікаря з медичної частини Оксани Яремко йдемо у пологове відділення. Саме там народжувала Мар'яна Чипіль. Нагадуємо, породілля звинувачує акушерку Романну Іванцюру у каліцтві її дитини. У відділенні 40 ліжок, з яких 5 для породіль з патологіями. Відділення напівпорожнє. Чи задоволені ви умовами перебування в цій лікарні саме?
Задоволені. Так, дуже добре. Дуже добре нас прийняли, все гарно, чистенько всюди.
Та хоч породілля на камеру і вихваляє відділення, реальність красномовніша за слова. У палаті металеві ліжка ще з часів заснування лікарні, навіть без матраців. Уявіть собі, жінки змушені лежати на поролонових підстилках. Чи зручно вам на цих ліжках?
Хотілося б краще, але зручно, що держава забезпечує, то і ми маємо.
Зручно вам на цих ліжках, бо все ж таки ліжка вже такі з першого погляду старі. Зручно?
Зручно, все добре.
На цих матрасах вам зручно, так? Санітарна частина палати, а саме санвузол, теж не в найкращому стані. Грибок у душовій, бруд у вбиральні та унітаз без сидіння. Як сказала пані Таня, маємо те, що маємо. У наступній палаті не краще. Ті ж ліжка, ті ж обдерті стіни. Не краща ситуація і у терапевтичному відділенні. Саме тут лікували покійного Івана Смолянина, у смерті якого рідні звинувачують лікарів. Та завідувачка відділення без лікаря хворого відмовилась про нього говорити. Пам'ятаєте цього хворого?
Ну, вже тепер трудно пам'ятати, але знаю, було так. Так, щоб я його запам'ятала так чітко, <laughs> обличчя і то все, то ні.
В одній із палат цього відділення зустрічаємо пацієнтку, яку готують до виписування. А скільки потратили на медикаменти?
Десь коло 350 гривень.
А якісь медикаменти лікарня вам надавала?
Ні.
Ні?
Ні.
Немає необхідних таких?
Бо в мене є можливість купити собі самі.
Тобто, якщо є фінансова можливість придбати ліки, то медзаклад не видає нічого? Запитуємо про це у найстаршої пацієнтки, яка розміняла уже дев'ятий десяток років.
Нічого не виділяє.
Все необхідне купляєте самі?
Так. За всі лікарства за свої гроші.
Донька допомагає.
Чому лікарня не забезпечує своїх пацієнтів ліками? Завідувачка пояснила так.
Безкоштовно ліки даємо, ну, людям, які без родичів.
Угу.
Приходять до нас, то ми їх забезпечуємо вже на весь час перебування. Одинокі.
Абсурд, адже наша держава виділяє кошти на одного ургентного хворого. Тож яку суму отримує саме ця лікарня?
Ну, тепер я вже й не знаю, бо так мало дуже.
Мешканця району йде до 30-33 гривні на мешканця району з нашого бюджету.
29 чи ну, якось так.
На день. А де ті 33 гривні?
На рік. На рік.
То ті 33 гривні.
На мешканця району на 47 тисяч.
Втім, пацієнти не отримують і копійки з цієї суми. Чи використовують лікарі ці кошти за цільовим призначенням, перевірять правоохоронні органи. Відповідне звернення ми надішлемо в управління поліції Сколівщини. А зараз йдемо до головного лікаря. Відразу говоримо про родину Чипіль, дитину якої зараз рятують львівські медики. Очільник відповідати на незручні запитання викликав акушерку породіллі Роману Михайлівну.
Кажіть, хай до мене йде.
Хочемо поговорити про випадку пологів і щось пішло не так. Був такий факт?
Ні, такого факту не було.
Та головний лікар заперечив слова завідувачки. Разом з ними до лікарки повернулася пам'ять.
І ці роди ускладнені були слабістю пологової діяльності і велися згідно нормативів надання рододопомоги.
Дитина ковтнула води.
Пологи були практично фізіологічними.
Нагадуємо акушерці і про прохання породіллі її кесарити.
Ця жінка говорила про кесарський розтин, але просьба жінки не є показом до кесарського. Тому що кожна жінка, коли наступає якийсь період, може, больових відчуттів, вона просить про кесарський. Тобто не факт, що кесарський розтин врятував би дитину від такого стану.
Та коли мова зайшла про оплату пологів у Сколівській лікарні, вираз обличчя у лікарки відразу ж змінився.
І я не вимагала грошей. І я можу поклястися в тому, що я цього не робила.
Втім, відповідаючи на запитання про подяки, лікарка була уже не такою однозначною. А що на це скаже головний медик?
Але кажу ще раз, ми ще раз по цьому розберемося. Це точно. Адміністративно, так.
Знаючи про приїзд лікарських таємниць у Сколівську лікарню, на розмову до головного медика прийшла Оксана Смолянин. Жінка у смерті чоловіка звинувачує саме сколівських медиків. Запитуємо у головного лікаря, чому вони не врятували життя Іванові Смолянину.
Щось дуже багато говорити я не буду, тому що відкрита справа кримінальна. Крім того, був розбір контрольно-експертної комісії управління. Ми ще не маємо ніяких висновків. Ми провели в себе медичну раду, ці питання всі розібрали.
Кримінальне провадження відкрили, та істинної причини смерті чоловіка дружина й досі не знає.
Там були судоми, ішов набряк мозку, розумієте? То ми його лікували як цироз печінки Як недостатність підшлункової залози, як ниркова недостатність.
Стан був дійсно важкий і стан був його нетранспортабельний. Тільки реанімобілем могли перевозити, але мета того переводу і перевезення, вона не була визначена конкретно ні консультантом, з якою метою.
Куди конкретно, так, і
Пробачте.
Лікування однакове було і в Сколівській ЦРЛ, і то саме лікування в цій ситуації при тій патології було би проведено в обласній установі міста Львова.
І тому, зі слів медиків, порадившись з консультантом, залишили лікувати хворого у Сколівській центральній районній лікарні.
Надалі знову приїжджав консультант, тому що виникла
А хто приїжджав, прізвище?
Шутер. Шутер, вбивця.
Орест.
Які дії він робив?
Він свої дії може пояснити сам. Якщо вас цікавить остання доба, він проводив діагностичну маніпуляцію, він прийняв рішення про покази до тої маніпуляції, він її робив.
Тож хто вирішив брати пункцію у хворого – сколівські медики чи консультант?
Питання щодо діагностичної маніпуляції, яка ускладнила основне захворювання, прийняв лікар-консультант. І він цю маніпуляцію зробив. Пункцію плевральної порожнини, яка, на жаль, дала ускладнення.
Дозвіл на пункцію був?
Дозвіл на пункцію він
Від родичів не був. Чи від нього?
Я була присутня в реанімації. Він мене вишвернув за двері.
Письмовий дозвіл про пункцію є?
Нема в історії хвороби.
Чи знали сколівські медики, що діялось тієї ночі в палаті хворого? Головний лікар викликав розповісти завідувача реанімації.
Коли проводилося судово-медичне патанатомічне вскриття по вказівці судмедэксперта,
Патанатомічний розтин. Патанатомічний розтин.
патанатому.
Патанатома, патанатома, патанатома.
патанатома, мною було повідомлено про необхідність проведення судово-медичної експертизи, тобто постанови на проведення судово-медичної експертизи. Мною було повідомлено в міліцію.
Ми зобов'язані повідомити правоохоронні органи, що виникли додаткові обставини.
Обставини.
Та чи мав лікар зі Львова робити пункцію? Можливо, без неї чоловік був би живим.
Ну, то ви питайте його.
То з вини львівського медика помер пацієнт.
Скаже слідство.
То суд скаже.
Тобто у своїх діях ваша лікарня вважає, що все було зроблено правильно.
Ми будемо себе захищати. Правильно, неправильно, вирішить суд.
Та поки справа до суду не дійшла, команда лікарських таємниць вперше стала свідком сутички між медиками. Хто кого, свій вердикт виносить голова клініко-експертної комісії.
Медична документація ведеться не повністю і не повністю відповідає До вимог наказу МОЗ України за номером 110 та не відображає повноцінну динаміку стану хворого. Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної адміністрації скерувати на курси тематичного удосконалення невідкладні стани та на позачергову атестацію лікаря Сколівської районної лікарні Сулиму.
Нагадаємо, лікар Сулима чергував у день смерті Івана Смолянина, і саме він допустив до процедури лікаря зі Львова Ореста Шутера. Натомість Орест Шутер, який неправильно зробив маніпуляцію, що спричинила кровотечу, відбувся легко. Виникло враження, що члени комісії стали на бік цього лікаря.
Хворий на протязі багатьох років зловживав алкоголем.
Після того він потім не пив.
Втім, така поведінка медиків неприпустима. Вони мають однаково лікувати хворих, незалежно від його соціального статусу. Та, схоже, про це пам'ятають не всі лікарі. Нагадав їм про це їхній ж колега.
Колеги, ми вчепилися, от людина пила алкоголь. Чого ми до того вчепилися? Так, це є факт. Але це його особиста справа. Він не зобов'язаний перед нами оправдуватися.
І водночас нагадав медикам про їхні недопрацювання.
Чи були проблеми, чи були помилки зроблені? Однозначно. Однозначно так. І оце, що весь час говориться, що треба було брати дозвіл, офіційно так, треба було брати дозвіл.
Втім, голова експертної комісії пропустив ці слова повз вуха. Його кінцевий монолог лише про сколівських медиків.
Забезпечити щоденний контроль за веденням документації, забезпечення дотримання надання хворим допомоги хворим згідно локальних протоколів, провести семінарське заняття з лікарями-ординаторами по протоколу геморагічний шок.
Родина Смолянин із таким висновком не погодилася. На лікаря Ореста Шутера сім'я позиватиметься до суду.
Чому тоді пацієнт помер?
Тому що у нього була патологія. Я не буду з вами говорити. Я не буду ні відповідати на запитання. Не хочу і не буду.
Ваші дії були вірні чи ви зробили помилку?
Вірні. Вірні.
Чи так це побачите у наших наступних програмах? Свій вирок скаже Феміда. Але навіть без судового рішення своє ставлення до пацієнтів може змінити кожен лікар. Адже незалежно від того, хто пацієнт, нардеп чи людина, що страждає від алкоголізму, лікувати їх мають однаково.